Вітаю вас в ефірі першого «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Третій день Солом'янський суд Києва обирає запобіжний захід для відстороненого від посади керівника Державної фіскальної служби. Романа Насірова підозрюють у незаконній розстрочці боргів компаніям нардепа Олександра Онищенка, що завдало державі збитків на два мільярди гривень. У студії «Про головне» сьогодні Анастасія Красносільська, юрист Центру протидії корупції, Катерина Будко, активістка Всеукраїнського об'єднання «Автомайдан». Ну і телефоном чекаємо на включення Олександра Лисака, одного із адвокатів Романа Насірова. В ці хвилини суд ще триває і, власне, як тільки він приступить до винесення ухвали на прохання спеціалізованої антикорупційної прокуратури щодо запобіжного заходу, ми будемо давати звідти сигнал. А поки говоримо з нашими гостями, вітаю вас ще раз. Катерино, завдання, яке ставить перед собою Автомайдан, який, я так розумію, оточив будівлю Солом'янського суду, кого пускаєте, кого не пускаєте, і, власне, звідки ця ідея взялася приїхати і збирати акцію під судом?
Знаєте, ми слідкували за процесом суду уже там з суботи, коли е, почалася ця незрозуміла ситуація, коли його привозили в лікарню, відвозили в лікарню. І просто в неділю ми зрозуміли про те, що якщо нічого не робити, то просто збіжить сімдесят дві години, Насірова відпустять, і ми більш його ніде не побачимо.
Тобто були побоювання, що може втекти підозрюваний.
І так, були побоювання, що він може втекти однозначно. Саме тому ми вирішили перейти до більш активних дій. Ми приїхали під суд, закликали всіх також приїжджати, приїздити і е, стояти там і чекати е, того часу, поки буде винесено запобіжний захід. І це те, що ми будемо намагатися до, е, робити до цього часу. Тобто ми не підемо з-під суду, поки не буде винесено запобіжний захід до пана Насірова.
Як це блокування виглядає? Тому що ми то картинку бачимо, да, люди збираються вранці під судом, тобто не йдуть вони вночі там перебувають.
Не йдуть, вночі також перебувають люди.
Тобто ви блокуєте тільки одну людину, власне, самого Романа Насірова, на вихід з будівлі суду? Чи?
Ну, фактично так. Тобто е, в автомобілі не виїжджають з території суду, в яких там може виїхати пан Насіров, тому що у нас вчора були побоювання, що його будуть намагатися вивезти швидкою допомогою або ще якимось іншим авто. Звичайно, лікарі, якщо є така необхідність, заходять до пана Насірова і журналісти, і все вільно, скажімо, але е, ми чекаємо дійсно, поки буде винесено запобіжний захід, і до чого часу будемо знаходити, відповідно, якщо пан Насіров буде намагатися втікти з будівлі суду, то ми це зафіксуємо.
Добре, адвокати якраз і от мають таку претензію, що людина там другу добу перебуває в залі суду, стан був напередодні важкий, там, ну, ясно, що інфаркт не підтвердився поки, але говорять про гіпертонічний криз. Чи, чи от є в залі суду можливість надавати пану Насірову допомогу, годувати його, там, поїти, там, він на це не скаржиться?
Так, але ну, можливість надавати допомогу є, тому що до нього постійно заходять лікарі, але, на мою думку, ми бачимо, і це очевидно, що навпаки перебування в залі суду е, досить позитивно впливає на здоров'я пана Насірова, тому що вчора він не міг ходити, позавчора він взагалі був непритомний, а сьогодні він уже і ходить, і сидить. Тому я думаю, що ще певний час у будівлі суду, і він буде абсолютно здоровий. Я вважаю, що це навпаки гарно для його здоров'я.
Дякую, Анастасія. Тепер по, власне, самому судовому процесу. От, а, коли суд винесе рішення за клопотанням спеціалізованої антикорупційної прокуратури, обере запобіжний захід, чи буде він легітимний, враховуючи те, що цей термін, сімдесятидвогодинний термін тримання під вартою, він завершився вчора близько опівночі. Тобто подальший час пан Насіров фактично був в залі суду заблокований. Він ну, не, не міг скористатися своєю свободою, не міг піти.
Абсолютно нема жодних перешкод тому, щоб рішення суду по запобіжному заходу було легітимним, як ви кажете, і мусило бути виконаним. Тому що вчора, коли сплив сімдесятидвогодинний термін для е, тимчасового затримання Насірова, спецназ НАБУ разом із детективами НАБУ ось так вийшов із залу суду і фактично далі жодним чином не перешкоджав пану Насірову скористатися його, його правом. Він навіть одразу після цього відбулося, знаєте, таке дивозцілення Насірова. Він намагався піднятися зі свого ліжечка, але адвокати йому сказали, що ще трохи не треба демонструвати таку прить. Відповідно, абсолютно ми чекаємо від суду законного рішення, яке мусить бути законно виконано.
Спецназ НАБУ не перешкоджав, але Автомайдан перешкоджав. Тобто, чи не можуть це захист адвокати пана Насірова використати якраз в тому, щоб ну, це рішення потім оскаржити?
Юридично абсолютно ні, тому що жоден правоохоронний орган не утримував пана Насірова довше, ніж сімдесят дві години. Відповідно, юридично немає жодних перешкод для того, щоб рішення суду, коли воно, ми сподіваємося, нарешті все-таки буде ухвалено, було виконано, як це передбачено законом.
Давайте повернемось до подій п'ятниці, коли пану Насірову у державній лікарні Феофанія було оголошено про підозру. І, знову ж таки, захист доводив, що е, в цей час е, їхній підзахисний перебував в стані непритомності, він не міг Слухати те, що йому говорить прокурор, і, власне, от законність винесення цієї підозри, наскільки все було зроблено по процедурі, і, знову ж таки, чи не може цим якраз розпорядитися захист, оскарживши, знову ж таки, цю процедуру, як воно відбулося.
Угу. Угу. Давайте розмежовувати, чи захист спробує цим скористатися? Безумовно, спробує. Чи є якісь серйозні юридичні претензії до а, дій Національного антикорупційного бюро в цій ситуації? Я думаю, що немає, тому що в нас наразі немає жодного публічного офіційного висновку медичного щодо того, що в момент оголошення підозри Насіров був в тому стані, який перешкоджав би йому усвідомлювати те, що відбувається. Навпаки, в нас є медичний висновок, в якому, власне, вказано, що все, чим страждає пан Насіров, це гіпертонічний криз і підвищений тиск. Як справедливо сказав один із лікарів, цим страждає дванадцять мільйонів українців, і тим не менше ми не ставимо під питання їх дієздатність.
Ну, цей висновок – це е, клініка Стражеско, да, те, що ми маємо, видала. Так, я розумію, на цей висновок ми посилаємося.
Да. Да, і крім того, якщо не помиляюся, це в суді заявляв один із медиків в якості свідка.
Добре, ну і сьогодні стало відомо, знову ж таки, це повідомлення від спеціалізованої антикорупційної прокуратури, що у пана Насірова два громадянства. Одне це британське підтвердження, і там ще, здається, угорське теж є.
Угорське, да.
Тобто це от посилює позицію САП, спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка, знову ж таки, я глядачам нагадаю, планує просити або під, про тримання під вартою, або про безпрецедентний для українського судочинства розмір застави у два мільярди гривень.
Абсолютно. Я думаю, що да, наявність, інф-, підтверджена інформація про ще додаткових два громадянства пана Насірова підтверджує вимогу антикорупційного бюро і спеціальної антикорупційної прокуратури обрати жорсткий запобіжний захід пану Насірову і фактично підтверджує той факт, що Насіров таки намагатиметься сховатися від слідства. Ми знаємо, що Насіров опинився в Феофанії саме в той момент, коли вже в принципі ця інформація є, коли він отримав інформацію, що НАБУ збирається оголосити йому підозру. Я би припускала, що він просто не встигав втекти з країни і вирішив сховатися в Феофанії і в кращих традиціях українських чиновників, відповідно, знаєте, сказатися больним.
А як прокоментувати тоді, власне, такі твердження, що з грудня місяця матеріали на Насірова лежали у Холодницького, це спеціалізований антикорупційний прокурор. І, по-друге, якщо пан Насіров потрапив до Феофанії в першій половині дня, чому треба було з оголошення підозри тягнути аж до вечора того ж таки дня?
Ну, по-перше, деякі дії на цього, деякі дії спеціальної антикорупційної прокуратури в нас також викликають підозри. І, чесно кажучи, це не перша, далеко не перша справа, де спеціальна антикорупційна прокуратура не поспішає, скажімо так, погоджувати Національному антикорупційному бюро підозри. Ми знаємо про бажання Національного антикорупційного бюро оголосити підозри, наприклад, посадовцю міжнародних авіаліній України. І це відкритий, власне, конфлікт між НАБУ і САП, де САП, Спеціальна антикорупційна прокуратура, не погоджується підписувати зараз цю підозру. Відповідно, аналогічна ситуація досить довгий час могла тривати і у справі пана Насірова. Що стосується того, коли варто, не варто було оголошувати підозру, наскільки ми можемо зараз з відкритих джерел відтворити, власне, ситуацію оголошення підозри, детективи НАБУ змогли це зробити, оголосили підозру, скажімо, в той перший момент, коли вони змогли нарешті дістатися до пана Насірова і, власне, мати його придатним для заслуховування цієї підозри.
Ну, сам Роман Насіров, на жаль, от ми зараз цей синхрон не можемо показати. Кажуть мені, що е, звук сам в браку, не все можна буде розслухати, але я передам слова, те, що от під час засідання Роман Насіров сказав, що він нікуди не ховався, він ходив, е, давав свідчення.
Ну, було б дивно, якби він сказав інше.
Тобто людина, ні, людина ж вже здогадувалась про те, що є інтерес до його особи.
Ви знаєте, ми вже один такий прецедент маємо, і прізвище цього прецедента Онищенко, який також дуже довгий час заявляв, що він не збирається тікати від правосуддя, а після цього запросив політичний притулок в Великій Британії.
Чому він не міг раніше втекти?
Пану Насірову не треба було би навіть запрошувати притулок. Ми знаємо, що в нього є два додаткових громадянства, якими він цілком міг би скористатися, і більше того, я впевнена, що він би скористався ними, якби не громадські активісти під залом суду.
Дякую. Давайте спробуємо подивитися на картинку із зали суду. Звідти стрімить, передає сигнал Радіо Свобода. Відновилося судове засідання, яке було перерване через повідомлення про начебто мінування. І це вже не перше якраз повідомлення таке під час цього судового процесу. А, ну, кажуть, що пряму а, трансляцію ми не можемо зараз поки показати, але те, що відбувалося в залі суду сьогодні, можемо а, переглянути трошки раніше.
Як почуваєтесь, пане Романе?
Можна коментувати, Анастасія. Тобто ось сам пан Насіров, то вже не на ношах,
Да, ну бачите, див, диво зцілення не інакше. Щойно сплив сімдесятидвогодинний термін його затримання, він одразу почав почуватися значно краще.
а навколо це все адвокати пана Насірова.
Да, причому це безпрецедентно велика насправді кількість адвокатів, чи вісім, чи дев'ять, якщо я не помиляюся. Я би припустила, що така велика кількість адвокатів, власне, пояснюється бажанням просто затягувати процес, адже кожен із адвокатів має окремо право на заяву клопотання, на виступ і так далі, і суд не може в цьому відмовляти. Відповідно, можна собі уявити, скільки часу потрібно для судового процесу, в якому мають право хоча б висловитися вісім чи дев'ять адвокатів.
Я зараз побачив представників спецназу НАБУ в балаклавах, а захист говорив про те, що пана Насірова супроводжували начебто детективи чи спецназівці, перевдягнені в форму медичних працівників.
Як можна цю інформацію прокоментувати?
Ну, мені складно це прокоментувати, але сам той факт, що пана Насірова міг супроводжувати спецназ НАБУ в той час, поки пан Насіров сімдесят дві години був фактично а, тимчасово утримуваний, це нормально і цілком відповідає кримінально-процесуальному законодавству.
Дякую. Будемо ще до засідання ми повертатися. Катерина, а ну, е, під час вашого блокування залу суду е, були спроби якось там якимось прихильникам, там, е, е, людям, які підтримують Романа Насірова, якось сконтактуватися з ним, можливо, на вас тиснути, е, спробувати надати таку підтримку, щоб витягнути його зі залу суду?
Ну, насправді ми, збираючись, очікували такі спроби, очікували, що так само, як в суботу приїдуть певні народні депутати, які підтримують і надають підтримку пану Насірову, але е, вчора по кількості людей, які приходили, які від, е, відізвалися на наш заклик і почали приходити, і були там всю ніч, було очевидно, що ніхто не буде намагатися якось там порватися чи дестабілізувати ситуацію, чи зробити щось інакше. Тому вся ніч і весь день е, минув достатньо спокійно. Було кілька дійсно підозрілих людей, але е, ніяких дій вони не чинили, і ми очікуємо, що і ця ніч також мине доволі спокійно.
Я нагадаю, що Роман Насіров, власне, він представник блоку Петра Порошенка, він потрапив у парламент за списком цієї політичної сили. Звідти, власне, пішов на посаду керівника Державної фіскальної служби. Ну і маємо сьогоднішню заяву президента України Петра Порошенка, який говорить про те, що НАБУ – це незалежний орган, і, власне, те, що відбувається це судове засідання, це якраз свідчення того, що процес не перебуває під впливом і під тиском з боку влади. Як ви вважаєте, Катерина?
Ну, я би не була так однозначна в оцінках.
Перепрошую, Анастасія.
З одного боку, да, Насіров – це наразі найбільша риба Національного антикорупційного бюро. І сам той факт, що Національне антикорупційне бюро спромоглося пред'явити підозру Насірову, головному податківцю, який, імовірно, розстрочував і скасовував податкові зобов'язання не тільки для Онищенка, але і для багатьох компаній, пов'язаних з багатьох топ-посадовцями. Сам той факт, що Національне антикорупційне бюро пред'явило йому підозру, вже свідчить про незалежність Національного антикорупційного бюро. Бо ми розуміємо, що якщо Насіров почне давати свідчення, то він може розказати про ще багато і багато кейсів, подібних до Онищенка.
Тобто він більше цінний як свідок, а не якраз фігурант своєї справи.
А Він цінний і як історія успіху Національного антикорупційного бюро, і як беззаперечна, як на мене, ознака незалежності НАБУ. І, звичайно, він може далі допомогти розкручувати цей клубочок і отримувати НАБУ нові нові підозри. Але те, що відбувається зараз в суді, якраз свідчить про залежність українських судів. Бо те, що відбувається в суді, я не можу назвати інакше як саботаж. Давайте згадаємо, скільки з боку судів, безумовно.
Саботаж з боку суду? А може це майстерність адвокатів, які в такий спосіб
Ні, те, що було
А,
е-
вчора, це однозначно саботаж.
те, що було вчора, давайте спробуємо відтворити, що відбулося, власне, вчора.
намагаються затягнути, власне, судовий процес?
Вчора один із адвокатів заявив відвід судді, і після цього, власне, черговий суддя мав би розглянути це питання, ухвалити рішення, а голова суду мав би, відповідно, призначити е, нового чергового суддю. В суді не виявилося чергового судді, в суд відмовився приїжджати голова суду для того, щоб, власне, призначити нового чергового суддю. І фактично весь вчорашній день суд не спромігся притягти на роботу і змусити працювати людей, які за це отримують гроші з наших з вами податків. Це абсолютно саботаж з боку судової системи.
Мені зараз повідомляють якраз, що суд вкотре відмовив захисту в клопотанні про перевірку стану, перевірку стану здоров'я Романа Насірова. Ну, вони вже подібне клопотання подавали. Ну, ми говорили про те, що наявна вже довідка про стан здоров'я, тому більше не потрібно перевіряти стан здоров'я підозрюваного.
Ну, ви знаєте, іде третій день розгляду питання про обрання запобіжного заходу для пана Насірова. Наразі, з того, що я можу згадати по практиці судів по розгляду запобіжним заходам, запобіжних заходів, пану Єфремову запобіжний захід обирали дванадцять годин. Зараз іде третій день і ще не видно кінця і краю цьому судовому засіданню.
Це рекордний термін обрання?
Прошу?
За... Рекордний термін обрання запобіжного заходу.
Наскільки я пам'ятаю, да. Наскільки я пам'ятаю зараз, з топ-посадовців, за якими ми стежимо, це абсолютний рекорд. Я би припустила, що а, трохи спантеличена, скажімо так, політична еліта, що це свідома стратегія саботажу і затягування, можливо, очікування допоки, а, допоки зменшиться трохи суспільна увага до цього питання, вона, на щастя, не зменшується. Я би припустила, що, можливо, суд першої інстанції таки призначить пану Насірову запобіжний захід. Можливо, до речі, це буде невелика застава, сплатити яку для Насірова не буде проблемою. І потім, власне, звичайно, суд, суд може зменшити розмір застави.
Суд має право на це. Зменшити розмір застави.
І це те, що суд вже робив в дуже багатьох випадках. Наприклад, я би нагадала кейс, якщо не помиляюся, панів Перелома і Щурікова, які звинувачуються в розкраданні двохсот п'ятдесяти, якщо чи двохсот мільярдів гривень, і яким призначили заставу кожного по п'ять мільйонів. Що таке п'ять мільйонів для людей, які поклали в свої кишені сотні мільярдів? Те саме може повторитися і в справі Насірова, і тоді це буде гірший сценарій, і тоді Насірову знову ж таки ніщо не перешкоджатиме далі втекти за кордон. Або якщо президент України все-таки зрозуміє, наскільки тестовою є справа Насірова, ми могли би чекати е, хороше рішення суду першої інстанції і потім спробу скасувати це рішення по жорсткому запобіжному заходу в другій інстанції.
Анастасія, ви так говорите, президент зрозуміє, тоді суд Винесе рішення.
Да, я абсолютно, абсолютно свідомо це говорю, бо в нас, на жаль, ні, я би хотіла так сказати, я не обмовилася і не допустила перебільшення.
Це дві незалежні гілки влади.
На жаль, ми абсолютно впевнені, що суди діють за політичним замовленням і що зараз рішення щодо того, що далі робити з Насіровим, ухвалюється не в е, Солом'янському суді, а в адміністрації президента.
Тепер по суті звинувачень. Власне, от сьогодні, знову ж таки, Роман Насіров і його захист доводили, що а що тут такого протизаконного видавати розстрочки на податковий борг? Пан Насіров сказав, що тисячі таких розстрочок були надані.
Да, але знаєте, тут є декілька нюансів. По-перше, деякі з цих розстрочок були надані ще до того, як компанія звернулася з заявою про надання такої розстрочки. Ну, мені, принаймні, податкова не надавала розстрочку ніяких моїх податкових зобов'язань без мого, без мого, принаймні, запиту. Думаю, що більшості з наших глядачів також. По-друге, податкова не може повторно розстрочити податкове зобов'язання, якщо за рішенням про попередню розстрочку нічого не було сплачено. А саме це і відбулося з компаніями пана Оніщенка. Вони отримували безкінечно розстрочку і розстрочку, не сплачували жодної копійчини, і тим не менше податкова вважала за можливе і далі їм розстрочувати.
Це та сама сума, чи це нові суми постійно додавалися?
Це загальна сума два мільярди гривень. На, на цю приблизно суму, власне, і відбулося оце розстрочення неіснуючих фактично платежів, тому що ці компанії не сплачували, я повторюю, жодної копійчини. Якби Державна фіскальна служба діяла по закону, то, по-перше, вона би не могла ухвалити друге рішення про розстрочку податкового зобов'язання, а по-друге, вона була би зобов'язана насправді повідомити про це і Укргазвидобування, щоб Укргазвидобування зі свого боку е- розірвала угоди з такими недобросовісними компаніями, і повідомити орган влади, який дає спеціальні ліцензії, щоб в компанії Злочевського, о, я перепрошую, Злочевського, щоб в цих компаній забрали, відповідно, їх ліцензії.
Але, в принципі, надавати розстрочки Державна фіскальна служба має право, да?
Має за певних умов, і ці умови не були дотримані.
А хто контролює? Хто, хто має контролювати? Ми знаємо цей механізм. Хто має контролювати, чи законно ця розстрочка надається, чи незаконно, щоб ну, упередити якраз корупційний механізм надання таких розстрочок.
Ну, власне, Ну, власне, ми розуміємо, що по більшості розстрочок рішення не ухвалюється на рівні голови Державної фіскальної служби. За версією слідства, в даному випадку рішення ухвалював Насіров. Більше того, особливо цинічний момент полягає в наступному. Щойно Верховна Рада влітку минулого року зняла недоторканність з Онищенка, Насіров особисто розіслав листи про необхідність Припинення цього неіснуючого розстрочення для компаній і стягнення з цих компаній, відповідно, податкового зобов'язання. Саме тоді, коли з Онищенка зняли недоторканність, саме тоді, коли стало зрозуміло, що, власне, НАБУ серйозно робить свою роботу і, власне, що є небезпека кримінального покарання.
Сьогодні вкотре Захід закликав Україну якнайскоріше створити мережу антикорупційних судів, що довершить якраз цей ланцюг антикорупційних структур, НАЗК, НАБУ, САП і антикорупційні суди. Катерина, ваш погляд все-таки, від чого буде залежати успіх справи Насірова? Чи від наявності цього антикорупційного суду, якого немає, ми невідомо, коли його отримаємо?
Ну, дивіться, якби у нас уже був антикорупційний суд на е, даний момент, то, я думаю, ми б не мали зараз таку ситуацію, що там суд не міг зібратися, що е, в суді повністю блокувалось будь-яке рішення і що ніякі коруп... е, по корупційних справах нема ніяких рішень. Але, на жаль, зараз у нас такого суду немає. І ось кожен такий камінчик, кожна така справа, вони просто підтверджують іще раз і ще раз необхідність створення цього суду. Законопроект про е, антикорупційний суд вже зареєстрований в Верховній Раді, і, на мою думку, він має бути якомога скоріше прийнятий, якомога скоріше будуть, мають бути набрані судді до антикорупційного суду за абсолютно прозорим і відкритим конкурсом. Ми зараз слідкуємо активно за конкурсом до нового Верховного суду, і, по суті, те, як відбудеться, чи пройде цей конкурс, як він буде відбуватися, наскільки він прозоро і якісно пройде, буде також покаже, наскільки взагалі у нас можливий добір судового органу і суддів нового органу.
Ну, але все-таки це ж осінь, осінь сімнадцятого року, здається, я бачив такий термін, коли можна найшвидше отримати, здається, Ситник, голова НАБУ про це говорив, найшвидше отримати антикорупційні суди, антикорупційних суддів, а справа Насірова цього ж не буде чекати. Отже, на вашу думку, які фактори можуть впливати на доведення цієї справи до суду і до вироку?
Ну, ви знаєте, в справі, по-перше, в справі Насірова зараз ми маємо справу тільки з обранням запобіжного заходу. Це фактично перший тест для суду в справі Насірова. Далі ще буде багато всяких різних дозволів на слідчі дії, ще буде розгляд справи по суті. І як довго може тривати розгляд справи по суті? Я тут просто трошки собі нагадаю. Справу по незаконному тиску на міністра економічного розвитку і торгівлі суд не міг призначити до розгляду десять місяців. Справу по незаконному збагаченню Кулика – це перший в Україні випадок притягнення топ-посадовця до відповідальності за незаконне збагачення. Цю справу суд не міг призначити до розгляду чотири місяці. Як швидко суд впорається із Навіть почне розглядати справу Насірова, якщо він запобіжний захід не може третю чи четверту добу обрати. Що стосується антикорупційного суду, я думаю, що тут, коли ми говоримо про антикорупційний суд, дуже важливо не дати політикам нас обманути. Нам не потрібен Печерський суд з новою табличкою «Антикорупційний суд». Коли ми говоримо про антикорупційний суд, ключове питання – це хто і як обере нам незалежних антикорупційних суддів. Чи можуть це зробити ті органи, які зараз обирають суддів? Для нас це велике питання. Чи може Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка зараз ховає всупереч закону від нас із вами, від е, суспільства, від активістів, досьє кандидатів на посаду суддів? Чи може ця Вища кваліфікаційна комісія суддів обрати незалежних суддів? Е, я, моя особиста відповідь – ні, і я би не хотіла, щоб Україна так ризикнула і експериментувала. Ключове в антикорупційних суддях – це зробити таку незалежну конкурсну комісію з добору суддів, на яку неможливо буде впливати з Банкової або з інших кабінетів. Як це зробити? Тільки через участь міжнародників, людей, рекомендованих міжнародними партнерами України в такій конкурсній комісії.
Дякую. Ну і останні новини, власне, із залу судових засідань, там, де суд третій день, нагадаю, обирає запобіжний захід для Романа Насірова, голови Державної фіскальної служби. Сам Роман Насіров твердить, що не має трьох громадянств, має тільки українське громадянство, але, знову ж таки, представник НАБУ повідомив, що отримав підтвердження від британської влади, що таке громадянство у пана Насірова є. Стежимо далі за цим процесом. Це була програма «Про головне». Дякую вам. Побачимо завтра о двадцятій двадцять. Все буде добре.